Подивимося на прикладах, як використовуються властивості рівнянь для їх розв'язування. Ось перше рівняння. Бачимо, що в цьому рівнянні у нас серед множників є звичайні дроби. Обчислення проводити звичайними дробами дуже буває незручно, тому доцільно позбутися знаменників у цих числах. Для цього треба звести дроби до найменшого спільного знаменника. Найменшим спільним кратним для чисел 9 і 6 є число 18. Додатковий множник першого дробу буде 2, тому що ми 18 ділимо на 9, держимо додатковий множник першого дробу. 18 ділити на 6, це буде 3, додатковий множник другого дробу. Так ось використаємо третю властивість. Помножимо дане рівняння на 18. Ми можемо це зробити, оскільки 18 число відмінне від нуля. Якщо помножити 18 на 2 дев'ятих, то 18 скоротиться з дев'яткою і в чисельнику залишиться двійка. Тобто при скороченні в нас якраз і залишається ось оцей додатковий множник. Тому ліва частина перепишеться так. 2 помножити на 2 на чисельник цього дробу 4, в дужках 5х мінус 1 дорівнює. 18 множити на 1 шосту у нас вийде в результаті 3, оскільки 18 і 6 скоротиться, і в чисельнику буде трієчка, в знаменнику одиниця. Звичайно, що знаменник рівний одиниці ми опускаємо. Отже, права частина переписується 3, дужки відкрити, 5, відняти х, закрити дужки. Тепер використаємо першу властивість, тобто розкриємо дужки у кожній з цих частин. 4 множити на 5х 20х, 4 помножити на мінус 1, він мінус 4, дорівнює 3 множити на 5 15, і 3 множити на мінус х, мінус 3х. Використовуємо далі другу властивість рівнянь. Переносимо доданки із однієї частини рівняння в іншу. А саме, цей доданок з х перенесемо вліво, а цей доданок без х перенесемо вправо. Отже, одержимо 20х, мінус 3х переносимо, змінюючи перед ним знак, буде плюс 3х, дорівнює. Мінус 4 переносимо в праву частину, змінюючи знак 4. 15 залишається в правій частині, тому просто переписуємо. Тепер знову використовуємо першу властивість, зводимо подібні доданки в лівій частині і в правій частині. 20х додати 3х буде 23х.
Дорівнює 4 додати 15 – 19. І використовуємо ще раз третю властивість. Ділимо дане рівняння на коефіцієнт коло х, тобто ділимо на 23. В лівій частині 23, 23 скоротиться, лишиться просто х, а в правій частині буде 19 розділити на 23, це 19 23. Розв'яжемо трошечки складніше рівняння. Як бачимо, в цьому рівнянні також є дроби. Позбудемося знаменників. Знаходимо найменше спільне кратне знаменників усіх дробів, незалежно від того, де вони знаходяться, в одній частині рівняння чи в різних. 14, 21 і 7 мають найменшим спільним кратним число 42. Знаходимо додаткові множники для кожного з цих дробів. 42 розділити на 14 – 3. 42 розділити на 21 – це 2. І 42 розділити на 7 – це 6. Помножимо тепер дане рівняння на число 42 і одержимо 3х мінус 3. Тобто ми помножили додатковий множник на чисельник цього дробу. Знаменник у нас при множенні скоротився, тому ми його не записуємо. Відняти додатковий множник другого дробу, множити на 2х мінус 3 на чисельник цього дробу. Знаменник знову ж таки скоротився, ми його не записуємо, дорівнює. І додатковий множник 6 множимо на чисельник х. Розкриємо дужки. 3х відняти 9, відняти 4х, додати 6, дорівнює 6х. Ми тільки що використали першу властивість. Перенесемо уліво доданки з іксами, вправо доданки без іксів, використавши другу властивість рівнянь. 3х відняти 4х, 6х переносимо, змінюючи знак перед цим доданком, мінус 6х дорівнює. Мінус 9 переносимо вправо, змінюючи знак 9, 6 переносимо вліво, мінус 6. Використовуємо першу властивість, зводимо подібні доданки. 3х відняти 4х буде мінус х, і відняти 6х мінус 7х. Дорівнює 9 відняти 6 дорівнює 3. Тепер поділимо ліву і праву частину цього рівняння на множник коло х, на числовий множник коло х, тобто на мінус 7. Одержимо х дорівнює мінус 3 сьомих.
Як правило, розв'язання такого рівняння починають з використання першої властивості, тобто спочатку розкриваємо дужки. Але можна помітити, що всі коефіцієнти у цих доданках діляться на число 9. Тобто перед тим, як приступити до розв'язування цього рівняння, ми трошки спростимо ці коефіцієнти, поділимо дане рівняння на їх найбільший спільний дільник. Ділити на 9. 27 ділити на 9 буде 3, множити на х мінус 2. Додати 36 ділити на 9 4, множити на х, дорівнює 45 розділити на 9 буде 5. Тобто в результаті використання третьої властивості рівнянь ми одержали простіше рівняння з меншими числами, тобто рівняння, з яким легше буде працювати, бо обчислення будуть простіші. А тепер вже, власне, використовуємо першу властивість. Розкриваємо дужки. 3х відняти 6 плюс 4х переписуємо, дорівнює 5, також переписуємо. Мінус 6 перенесемо в праву частину. Одержимо 3х додати 4х дорівнює 6 додати 5. Зведемо подібні доданки. В лівій частині 7х дорівнює, права частина дорівнює 11. Поділимо ліву і праву частину цього рівняння на коефіцієнт коло х на 7. 7 розділити на 7 буде х, 11 розділити на 7 буде 11 сьомих або 1,4 сьомих.